Сьогодні в Шевченківському районному суді відбувається чергове судилище, в якому інвестори одного з довгобудів пробують захистити свої права, але, на жаль, Шевченківський суд знову став на бік забудовника шахрая, і такі судді, як Слободян, Танасійчук, Одовічин під керівництвом Петра Мамчина виносять е, незаконні, нелюдські, неправомірні рішення, які е, нівелюють е, інвесторів як вкладників в будівництво. Ось, е, хоча минулого року, знову ж таки, ці судді Одовічин, Літвінова, Танасійчук виносила по цьому ж будівництву, по цим же інвесторам, по одиночним позовам позитивні рішення про захист майнових прав, про відшкодування коштів, збитків і так далі. А коли інвестори звернулися до суду колективно, коли е, дану компанію купили інші власники, ось Шевченківський суд на своє же рішення е, каже, що вони не дійсні, приймає зовсім інші рішення, що, чесно кажучи, не налазить на голову. Е, скоро почнуться апеляційні слухання. Ось. І, ну, не знаю, якщо влада, держава не змогла провести судову реформу належним чином, то е, сподіваюся, що люди проведуть народну реформу суду. Наступного разу, я думаю, що тут вимажуть стіни чимось, скажімо так, малоприємним, тому що суд чхати хотів на людей, на закон, на порядність, на людяність. І керує цим цирком Петро Мамчин. Зараз під стінами суду більше ста людей зібралося. Є ще люди в залі суду, в залі засідань. І скоро повинно розпочатися чергове слухання по інвесторам довгобуду Ж К Парк Авеню. Слідкуємо, спостерігаємо, допомагаємо. Дякую за увагу, дякую за підтримку.